У Тегерані вважають, що Москва завинила їм за допомогу у веденні війни проти України. Як пише The Telegraph, наразі за тисячі іранських дронів та ракет Росія заплатила поставками нафти, наданням країні технічних ноу-хау. Окрім того, існує непідтверджена інформація про відправлення Ірану російських винищувачів і систем протиракетної оборони. Утім, джерела видання повідомили журналістам, що у столиці країни все одно не вдоволені розміром наданої Росією підтримки, адже іранська економіка перебуває у такому нестабільному стані, що країна може залишитися лише слабким партнером Росії. Далі вже до справ внутрішньоукраїнських. Тридцять п'ять мільярдів євро спеціальної фінансової допомоги Україні мають бути доступні вже наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Ось про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Отже, за його словами, згадані кошти дозволять Кабміну повністю профінансувати пріоритетні видатки вже на початку нового фінансового року. Нагадаємо, що країни Євросоюзу домовилися про кредит Києву на тридцять п'ять мільярдів євро під заставу доходів від заморожених коштів Російської Федерації. Більшість російських активів, а це майже сто вісімдесят мільярдів євро, наразі лежать на рахунках у Бельгії. І президент Володимир Зеленський повторив у Берліні, що хотів би завершення війни не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року, і додав, що представить німецькому канцлеру Олафу Шольцу план, який допоможе цього досягнути. Зеленський зауважив, що цей план – міст до проведення результативного саміту миру, який поставить крапку у війні. Президент уточнив, що план перемоги готувався не на заміну мирній ініціативі, а щоб посилити позиції України заради наближення миру.